Ф'юрі проти Джошуа наступного року? Ентоні наїхав на циганського короля. Чи буде відповідь від Тайсона? Наші на чемпіонаті світу. Ми дочекалися першої перемоги від представниці жіночої команди. Достойні виступи хлопців та хто ще залишається у грі. Та головна подія року – Канело проти Кроуфорда. Що про цей бій думає учасник вечора Сергій Богачук? З новим суперником для Ітауми поки що не зрослося. У грудні були плани організувати вундеркінду вихід на сильного опонента Філіпа Херговіча, але той відмовив. Херговічу пропонували цей бій. У світі є два дієвих способи уникнути поєдинку. Перший – це просто сказати «я не хочу». Другий – вимагати трильйони грошей. Кожному слову Френка я би не довіряв, але бій проти Філіпа – це було би дуже достойно. Класна перевірка для проспекта і шанс для хорвата. Що ж, можливо, знову доведеться дивитися виступ Моузеса проти когось із збитих льотчиків. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Збірна України продовжує свої виступи на чемпіонаті світу в Ліверпулі. Були сподівання на Ельвіна Алієва, який виступає у 65 кілограмах. Суперником в 1/4 став японець Нішіяма. Українець розпочав різко, запропонувавши супернику високий рівень фізики на старті. Японцю такий двіж не сподобався, але допоміг рефері. Уже на другій хвилині він зняв бал з Ельвіна через те, що той нібито занизько тримає голову. Як він це там побачив, це для мене загадка. Та й занадто рано знімати бал, як на таке. І з цього моменту Нішіяма немов розправив крила, став діяти ефективніше, тим самим показавши вади Ельвіна. Самурай – це другий номер, шульга із чудовим футворком, який вміє витягувати на себе і бити в розріз під атаки агресора. І це працювало проти Ельвіна. Українець незмінно проявляв більше активності, але противник був точніше. Бій був дійсно близьким, і я б не здивувався перемозі в жоден із кутів. Але судді вирішили віддати японцю. Це поразка за крок до медального заліку. Останньою представницею жіночої команди, що не зійшла з дистанції, була Ганна Охота, 48 кілограмів. Суперниця Даніша з Сінгапура. Різниця в класі величезна. Українка на голову сильніша за Данішу. Охота обережненько, на сигареті, нікуди не поспішаючи, стала розбивати опонентку одиночними ударами. От реально відчуття, ніби дівчина з Сінгапура щось там собі бігає, суєтиться, а Ганна чітко робить свою справу. Не викидає зайвого, рефері відраховує нокдаун. На ногах можна діяти активніше, але в цьому поєдинку вистачило і цього. Це переконлива перемога українки та прохід до 1/4 фіналу. Ганна Охота – перша українка, що змогла пройти бодай перше коло змагань у Ліверпулі. У вазі 85 кілограмів виступає Данило Жасан. Фізично обдарований хлопець. Якщо по деяких наших боксерах відчувається, що вони тільки переходять у дорослий бокс і часто фізично не тягнуть старших опонентів, то в Данила якраз цього немає. Зрілість відчувається у всіх сенсах. Ірландець Кеннеді хотів нав'язувати нашому бійцю ігровий стиль боксу. Це не пройшло.
У Жасана і таймінг не гірше, і валить він значно моцніше. Трохи одиночної роботи, багато дальнобою, і в другому раунді ірландець відлітає. Рефері відраховує, хоча це і не нокдаун у звичному для нас розумінні профібоксу. Жасан продиктував власні умови цього поєдинку і відносно легко пройшов суперника. Україна отримає представника в 1/4, але поки що жодної гарантованої медалі. На попередній стадії Павло Іллюша пройшов третього номера світового рейтингу, а в 1/4 фіналу отримав першого номера з Азербайджана Джафарова. Жереб гірше не придумати, але українець показав, що йому пофігу. 23-річний боєць від початку став діяти так, наче це його поле бою. Чудова робота з дистанції, точні хуки в бороду і жодного страху перед сильним опонентом. Дуже хороший рівень боксу від Павла, як для дебютного чемпіонату світу. Бій був близьким. Якщо перший раунд наш боксер забрав, то з другого азербайджанець став вирівнювати картинку. Це були топові розміни і шикарний темп бою, за яким дуже приємно стежити. Кілька переваг було в суперника. Перше – це досвід. Він іще краще відчуває опонента та дуже грамотно в'яже і прекрасно порушує правила, нівелюючи дії українця, але робить це дуже непомітно. Друге – це таймінг. При швидкому темпі протистояння, особливо в другій половині, противник бив точніше і ліпше відчував, коли треба пробивати, коли наш боєць більш вразливий та не зможе перекритися. Азербайджанець крокує далі, а українцю можна подякувати за чудовий виступ. Перспектива є, але це не олімпійська вага – 75 кілограмів. Точно треба продовжувати шлях у профі. На вихідних головна подія року – Канело проти Кроуфорда. В прелімах буде бій Сергія Богачука проти Брендона Адамса, якому Сергій поступився нокаутом раніше. Я готовий до бою з Адамсом. 4 роки тому я зробив велику помилку і тепер мушу її виправити. Я щасливий, бо це велике шоу, прийде багато людей і вони побачать, хто справді найсильніший. Цього разу я все виправлю і доведу, хто кращий. Тепер я розумніший, тоді в мене було 17 нокаутів, і я хотів зробити ще один. І він стався, але проти мене. Він виявився дуже хитрим, він вичікував і зловив мене на ударі. Тепер я це знаю, знаю його стиль, він справді розумний боєць. Я готовий і маю план на цей бій. Головний бій вечора. Кроуфорд переходить відразу з 70 у 76 кілограмів. Чи не занадто це багато? Це забагато. Я ж сам боксер, я знаю, що це таке піднятися у вазі. Якщо перейти на одну категорію вище, ну ще можна, але одразу на дві – це вже занадто. Багато хто каже, Кроуфорд дуже сильний. Так, він може бути сильним у 70, але 76 – це вже територія Канело. Канело навіть у 79 кілограмів почувається нормально, він знає цю вагу. А Кроуфорд відчує силу Канело, і тоді почнуться проблеми. Я думаю, Канело переможе, бо Кроуфорд ще зовсім недавно боксував у 66, піднявся лише на одну вагу і вже мав дуже рівний бій. А тепер одразу два дивізіони вгору. Для мене це занадто. Де подивитися бій Богачука та, звісно, головну подію? На що поставити, як завжди розповідаю в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Шукайте в застосунку або просто підпишіться, лінк буде в описі.
Ентоні Джошуа найімовірніше наступний бій проведе на початку 26-го року. AJ відновлюється після операції на руці, але не проти нагнати на Тайсона Ф'юрі та похвалити інших бійців. Чесно, я пишаюся Джозефом Паркером. Хоч він і мій суперник, справжній впізнає справжнього. Він у грі, щоб битися з будь-ким і будь-коли. І це ДНК справжнього генерала. Не те, що його дурнуватий друг Тайсон Ф'юрі. Я б розібрав кар'єру і рекорд Ф'юрі за кілька хвилин, але залишу це для потенційного Gloves Off, якщо він колись повернеться і вийде проти Біг Фемі. Повага і Фабіо Вордлі. Бро ще кілька років тому працював у рекрутингу і допомагав батькові знайти роботу. Нехай це буде свідченням того, що Бог завжди на боці людини. І доказом неможливого немає, якщо вмієш битися, хе-хе. Моїм фанам я повернуся, щоб знову зашнурувати свої чоботи й одягнути рукавиці раніше, ніж ви думаєте. Сподіваюся вибити дурниці з Ф'юрі і танцювати навколо його джеба без проблем. На диво, язикатий Ф'юрі поки що нічого не відповів. Якщо ж Туркі дасть зрозуміти, що готовий заплатити за цю подію, я думаю, є шанси побачити Ф'юрі Джошуа наступного року. Цей бій потрібен цьому поколінню. Це що за плюха? Львівський супертяж знищив опонента, ефектно вгативши боковим. Подивіться за підказкою, якщо ще не бачили.